Ми знаходимося в танцювальній студії. Ти мені обіцяла урок дефіле. А ти взагалі проводиш такі індивідуальні заняття і іншим дівчатам?
Так, я проводжу як індивідуальні, так і групові заняття. І не тільки дівчата, але й хлопці до мене звертаються.
І хлопці?
Так, хлопці-моделі найчастіше звертаються, а дівчата не моделі. От в мене найостанніший випадок був, коли дівчинка звернулася, щоб я підготувала її до весільної церемонії.
А скільки коштує така послуга?
Якщо це індивідуальний урок, це 1450 гривень.
Один урок.
Якщо групове, то залежить від кількості там людей і від там локації і так далі.
Угу.
Але групове найчастіше там 700-800 гривень, отак десь.
Взагалі моделінг – це ж дуже такий жорсткий і жорстокий, я б навіть сказала, бізнес. Чи були у тебе якісь ситуації, такі, знаєш, з підставами з боку своїх колег, аля насипати якогось битого скла у взуття або ще чогось такого?
Ну, битого скла прям не було, але на Міс світу в мене вкрали сукню і підбори прямо перед моїм виходом.
Ну от, будь ласка.
Тому дівчата не хотіли, щоб я вийшла. Я попросила Швейцарію сукню і підбори, вона мені їх дала. Уявіть собі, у людини було дві сукні і дві підбори. В мене цього не було. Тому так, мені образливо, але я навіть, до речі, їх не знайшла. Я розумію, що вона їх вкрала і потім поклала після, але вона цього не зробила. Я не знаю, куди вона їх діла. Ну, я вже потім обережніше була, я там ходила отак ось ці сукні, боже, думаю, ні, моя. Тому таке буває.